Всім привіт, всіх вітаю вас на каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий перспективний криптопроект, від якого ми зовсім скоро зможемо е, отримати новий дроп і так далі. Проект, скажу зразу, під інкубацію Binance, тобто Binance Labs спонсорує е, весь цей проект. В принципі, давайте починати. Бажаємо приємного перегляду.
Перед початком цього відеоролику хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності, також ділюсь думками по крипті і так далі. Також хочу нагадати, що у закріпленому повідомленні ви зможете знайти е, такий переходник по каналу, а в самому каналі по цьому переходнику ви можете знайти курс Орехова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше десяти курсів топових українських блогерів, курс Лисого Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстрацію. Посилання на телеграм-канал залишаю в описі під е, цим відео.
Якщо почати з самого твіттера проекту, це є в нас е, HANA Network, двадцять шість тисяч е, підписників вони зібрали. Тут пише, що Binance Lab Incubation, е, це Layer нуль рішення для приватності, що працює, працює між ефіром і біткоін. Шилу як такого зараз не було. Давайте, в принципі, розкажу, що нам потрібно робити. Інструкцію можна зайти в телеграм-каналі теж за посиланням в описі. Переходимо по першому посиланню, реєструємося через пошту. Нас перекидає на такий гаманець, створюємо пароль, знову ж таки зберігаємо цей пароль. О, як бачите, далі нам потрібно почекати хвилин десять, щоб нам начислили ці тестові токени. Бачите, що в мене тут вони прийшли десять ефірів, один біткоін і так далі. У нас в сумі непогана така сума. Далі що ми робимо? Тут є туторіал, отут. От. Ми переходимо по цьому туторіалу і просто починаємо виконувати. Тобто transfer buy sell. Що ми робимо? Після того, як ми створили наш аккаунт, нам начислили наші тестові токени, далі ми просто перекидаємо з одного гаманця на інший, робимо просто транзакції. Тобто, допустимо, заходимо в трансфер, вказуємо, допустимо, гаманець. Ви переходите до мене в канал під пост, кидаєте сюди свій адрес, я кидаю вам, ви кидаєте мені, тим самим набиваємо транзакції. І далі просто робимо buy, sell, buy, sell. Теж набиваємо. В принципі, тестнет дуже простий, немає тут ніяких рішень. Чи роздасть він дроп? Я вважаю, що роздасть, тому що це інкубація Binance. Сума, суми точно я не знаю, дату точно я не знаю, але, ну, четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, звичайно, буде приємно, коли в якомусь вересні ви заходите, зайдете там, прочитаєте, що Хана роздала дроп. Ви такі, а я робив Хану, там п'ятдесят доларів. Тому рекомендую вам його зробити, тому що він не займе більше, ніж десять хвилин вашого часу в день. В принципі, тут немає ж нічого такого тяжкого, по суті, як в Berachain, нічого не висне, все працює ідеально. Тому, ще раз кажу, робити, робити, ще раз робити. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю гарного дня, ночі, коли ви це дивитесь. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео.